Здравствуйте усім шанувальникам футзалу. Запрошую вас до Хмельницького, де сьогодні у спорткомплексі О М В С відбудеться гра п'ятого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги. Хмельницька команда «Спортлідер Плюс» приймає Титан Зорю із Покровського. П'яте місце у «Спортлідера». Дві перемоги були здобуті хмельничанами на старті цього чемпіонату. У першому турі, нагадаю, підопічні Віктора Мглинця розібралися в Івано-Франківську з місцевим «Ураганом». І в третьому турі на цьому паркеті обіграли новачка Екстраліги, команду Сумського державного університету. Тож шість балів у «Спортлідера», на два менше у наших сьогоднішніх суперників. Команда з Покровського один матч виграла, один зіграла в нічию. Геннадій Гора та Олександр Сидорук у нас арбітри, які будуть обслуговувати цей поєдинок. Сергій Потворний, третій суддя. Хмельничани розпочали. Дуже небезпечна передача на Федька. Пас на Рибака! І на восьмій секунді «Спортлідер Плюс» відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. За два сезони у екстралізі це найшвидший гол хмельницької команди. Це вже сто відсотків, вісім секунд зіграли команди. Перша атака хмельничани, один нуль. Сергій Рибак, автор цього забитого м'яча. Холодний душ для наших гостей. Арбітри на цю вимогу не ведуться. Перехоплення від Олексія Федька. Олексій може втікти, і він це робить. Вихід віч-на-віч. Ось так красиво намагався обвідним ударом Олексій Федько влучити. Відборолися тут гравці з Покровського. Кулик. Михайленко намагався відібрати в нього м'яч. Тут Педяш поборовся, біжить Олександр, прострілює. І два нуль. Андрій Засенко на четвертій хвилині робить рахунок два нуль на користь «Спортлідера», але я б відмітив все-таки Олександра Педяша, одинадцятого номера хмельничан, який відборовся непогано на фланзі і віддав цю передачу. І Засенко там Чичикало довге вкидання, Лисенко буде грати так, забирає м'яч у руки. Знову на Засенка. Ось тут Андрію вже можна розбігати, розганяти свою атаку. Непогана передача на Педяша, він перекидає! І Валерій Власович. Я думаю, все-таки на Власовича запишуть цей гол. Він просто вже в порожні ворота м'яч заштовхує. три нуль. Вау! Коли востаннє так «Спортлідер» вигравав у екстралізі? Причому так швидко. У нас п'ять хвилин. Ось тут Чуднов завадив Калукову. Або Калуков завадив Чуднову. І атака у нас у Титана. Передача непогана на Білоуса. Лисенко рятує, атака триває. І тут Чуднов вибиває м'яч за бокову лінію. Ось так вперше. Маржановський.
Обіграв, який пас непогано віддав. І знову Лисенко рятує. По центру проходять атаки. Але всіх не обіграти. Контратака. Калуков. Три проти одного б'є Дмитро. Просто професор Дмитро Калуков. Красиво. З лінії, з лівої. Фантастичний м'яч. чотири нуль. Ось контратака пройшла. Вибігли три гравці. На... І непоганий пас на Власовича. Власович ще один пас. Педяш удар! Чичикало рятує. Ось перший сейв від голкіпера, спортлідера. Відповідь у гостей не виходить. Фантастичний удар у Педіша, звичайно, був. Я не знаю, як там Чичик. Тут відмахнувся Педіш тут. Микола Чорний на паркеті лежить. Ну, власне, це відбулося. Ух ти! Вилучають Олександра Педіша арбітри. Ну, я вам чесно скажу, це відбулося тут фактично біля того місця, де знаходиться наша знімальна група. Педіш відмахнувся. Я не знаю, чи потрібно було його за це вилучати з майданчика, але ну, жовту він точно заслужив. Ну, арбітри вирішили, що червону. Будуть грати хмельничани дві хвилини в меншості, а Педіш уже не допоможе. Грає на Засенка. А Засенко довгою передачу у нас грає на Руслана Шеремету, який дебютує в сьогоднішньому поєдинку. Михайленко. Дмитро, ще один пас, Власович б'є. І він помиляється. Шеремета. Двоє проти одного. Руслан. Пас. Гол! Це був удар. Браво, Руслан Шеремета. Ох, так дебют. І всі його вітають. І на лаві всі вітають. Ну, особливо Мартинюк і Тимощук. І вболівальники вітають. Ліник. Перехоплює Рибак. Засенко, Рибак. І відкривається вже Михайленко. Дмитро м'яч утримує. Пас. І Дмитро Ментяник забиває м'яч у власні ворота. Це автогол. шість нуль. Ну, Дмитро Михайленко, звичайно, все зробив для того, аби цей м'яч влетів у сітку воріт Титана. Шеремета помилився. Але атака не виходить. Ой-ой-ой. Як можна такі м'ячі пропускати? Валерій Власович віддав гольовий пас.
На Маршановського. І той просто розстріляв уже Максима Лисенка. шість один. Рибак. Чуднов прийняв м'яч. Висить на ньому суперник і пас віддає на Калукова Дмитро. Ще одна передача. І Сергій Рибак робить рахунок сім один. І це лише завершення першого тайму. Точніше тридцять шість секунд у нас з половиною до сирени на перерву. сім один. Спортлідер плюс громить Титан Зорю на власному паркеті. Ну, Олексій у нас продовжує дивитися цю гру вже разом з вболівальниками.
Ну що, гол від Максима Лисенка, так, гол.
Ох! Лисенко, браво, Макс!
Зіграли команди лише хвилину, одинадцять секунд в другому таймі, рахунок настає два один. І Максим Лисенко, якщо я не помиляюсь, в складі спортлідера це його перший гол.
Ну, у цьому сезоні точно.
Ну, сьогодні, да, сьогодні, скажімо так, Титан намагається провести позиційну атаку. Тут Дмитро Калуков бореться, програє цю дуель і непоганий удар. Непоганий удар, який
Від, та, Мантяник у нас у першому таймі. В першому таймі вони все-таки намагались хоч якісь комбінації розігрувати. Зараз при першій ліпшій нагоді намагається бити. Тут може бути момент, тут Ментяник пас віддає Лисенку. Просто красень, а тут носом рятує свою команду Сергій Рибак, боляче йому зараз, але...
вперед. Краще надійно захищатися, але оце надійний захист дає тріщину. І рахунок стає вісім два.
Так, Денис Ломодінюк у нас відзначається.
До завершення матчу шістнадцять хвилин п'ятдесят чотири секунди. Ну, сподіваємось, це не останній гол взагалі в цьому матчі. І ми ще побачимо, хоча вже тут перехоплення. І вже Білоус з м'ячем зараз. Віддає на Кулика. Білоус. Що пробиває, і тут Лисенко. Лисенко грає добре. Ну, якось не ризикнув Шеремета взяти таку ініціативу в свої руки. І тут Кулик. Лисенко здорово грає. І що?
А зіграно вже шість хвилин. Кулик. Перехоплення спортлідера Олексій Федько. Передача на Калукова. Ще один пас.
Гол!
Олексій Федько забиває дев'ять.
Олексій Федько забиває дев'ятий гол у ворота гостей. Рахунок стає дев'ять два за тринадцять хвилин п'ятдесят сім секунд.
Ну, я ось, готуючись до цієї гри, передивився два матчі Титан Зорі. Один ось так нарізку моментів, другий вдалося знайти повністю. Я не пам'ятаю, щоб Титан у цьому сезоні, ось тих матчах, які я бачив, так ганебно грав просто біля власних воріт. Фактично,
Таке, що десь, ну, там два один, до прикладу. Обидві команди настільки обережно грають, як Спортлідер, так і Титан Зоря. А, тому і моментів тих таких, ну, ну от дев'ять три.
За десять,
Едуард Кулик забиває третій гол своєї команди.
за десять хвилин і три секунди. дев'ять три.
Ну, те, що забили дев'ять, це звичайно.
Ну, пресингують гості, пресингують, не дають. І оцей пресинг дає результат, здорово пробивав. Хотів заробити фол, але фолу не було. Калуков з м'ячем. І тут Рибак на Федька. Ну, Рибак. десять три.
десять!
десять три і покер сьогоднішнього матчу від Сергія Рибака.
Ну що, десять? Я, чесно кажучи, я не думав, що сьогодні спортлідер навіть після першого тайму, що він заб'є десять. Кулик на Маржиновського повернув. Може бити вже сьомий номер, але влучає Шеремету. Калуков.
Гол!
одинадцять!
Я ж казав, треба ставити вище завдання.
Ну і Калуков просто по-професорськи.
одинадцять три.
Як він забив в першому таймі, також класний м'яч. Ну і зараз порожні ворота.
Под... Я подякую Дмитру, що він мене почув. Що ж, п'ять п'ятдесят компенсація того, що в попередніх матчах деяких, да, могли забивати більше, але не вийшло. Зараз штанга рятує спортлідер.
Так, міг... Відібрали м'яч у Калукова. І удар. Лисенко тягне добивання повз ворота.
Що, Білоус буде пробивати, пробиває, влучає в ногу Рибаку. Панченка. Ой, залишили одного, одного Кулика. Ну як так? Чорний контролер цієї ситуації. І зараз Білоус вже з м'ячем. Ну ось за хвилину п'ятдесят п'ять спортлідер пропускає четвертий гол.
Ну а тут розкатали, звичайно, красиво гості.
Так.
Вийшло в них все.
Забиває
Всі передачі були влучними і всі гравці розташовувались там, де потрібно було. Ну і Власович.
з п'ятим польовим. Чи спробують вони з п'ятим забити дванадцятий гол, чи... Ну от зараз пробиває, пробиває, здорово пробиває, але...
Ну і зараз є така можливість. Власович зовсім трішки.
Тобто м'яч залишається у спортлідера.
О, яка помилка у Засенка!
Ну от тут от Засенко. одинадцять п'ять. Ну,
Ну, два голи пропустили буквально за хвилину.
настільки вони не обов'язкові.
Та всі м'ячі сьогодні, які залітали у ворота спортлідера, не обов'язкові.
А тут Власович. Віч-навіч фактично з Чичикалом.
Віддає на Федька.
Пас видає. Олексій Федько! Чичикало рятує, але Федько міг би і краще розпорядитися з м'ячем.
Ай-яй-яй, да, Чичикало рятує. Добряче пробити по воротах суперника, і тут чорний вже.
Зараз, зараз буде жовта Максиму.
Зараз Макс отримує червону. Ні, ну це, вибачте, е, я не хочу коментувати.
Ну, я не знаю, які рекомендації так отримує арбітр.
Я не хочу коментувати цей епізод, е, маю на увазі вилучення саме. Але за дев'ятнадцять секунд до завершення матчу е, вилучають основного голкіпера хмельничан Максима Лисенка. А запасник хмельницького спортлідера дуже коротка. Міщанов пробиває і заб... прямо з фінальною сиреною. Рахунок стає одинадцять шість. І на цьому сімнадцять голів, да.
Ну що, сімнадцять голів ми сьогодні побачили.
одинадцять шість, спортлідер виграє.
И попробовали поэкспериментировать э, по, и- по игре там в, пя- ну, в пятером. Что-то получилось, что-то не получилось. Ну, я не вижу там большой трагедии, что мы там пропустили. Пропустили, в общем-то, может, где-то не обязательные, но где-то и лишний раз мы посмотрели, что мы можем, как мы можем и что нужно делать там в таких ситуациях. Конечно, было достаточно моментов и у наших ворот, и такая игра была интересная. Вот атака на атаку. Я считаю, очень четко с- провели первый тайм. И фактически второй уже где-то после восьмого гола уже как бы доигран.
Ми вже практично всі ігри пропускаємо в першій, четвер... ну, першій зміні. Не знаю, що якщо в попередніх зустрічах ми як-то могли вирівняти гру і більш-менш доводили їх то до нічі, то до мінімальної поразки, то сьогодні повний провал, заслужена перемога спортлідера, з чим я вітаю.